Я хочу зачитати сьогодні одне місце з письма, яке написано в Луки, і там сказано пророцтво про, те, про народження Месії, нашого Спасителя. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі означає Бог із нами. Бог із нами, церква, Бог із нами був вчора, Бог із нами сьогодні, Бог із нами буде завтра, тому що Він неймовірний, Він люблячий і благий Господь. І ви знаєте, які б ми обставини не проходили в нашому житті, завжди є Його любов для нас, завжди є Його милість до нас і є благодать переживати різні обставини. Амінь. Тож я хочу засвідчити, церква, сьогодні перед вами, що Господь зробив в нашому житті, в нашій родині. І для всіх нас, для всієї країни три роки війни були важкими. І наш, для нашої родини також. Але я можу засвідчити, що Господь завжди давав благодать, щоб пережити певні обставини. І ви знаєте, остання з, з таких обставин, яка трапилась в моєму житті, в житті мого чоловіка, місяць тому назад він виїхав на велосипеді просто на прогулянку. І через який певний час він е, мені подзвонив і каже, що я себе дуже погано почуваю, помолись за мене. І ви знаєте, я е, кажу, давай я помолюсь. Почала молитися. І ви знаєте, якось в молитві Господь повів, і я почала зв'язувати просто духа смерті. Я кажу, в ім'я Ісуса Христа забирайся геть, ти не маєш доступу до мого чоловіка. І кажу, якщо тобі погано, нікуди далі не їдь, почекай. Він каже, добре. Через сорок хвилин він мені написав і каже, що я почуваю себе більш-менш нормально, я поїхав далі на велосипеді. І через дві години, коли він мені зателефонував останній раз, я зрозуміла, що все дуже погано. Йому визвали швидку, в нього почався сердечний приступ. І коли приїхала швидка, милістю Божою, коли була швидка на місці, в нього запустила, запустила, ем, зупинилося серце, але швидка була біля нього, і його змогли реанімувати. Йому запустили серце, йому вчасно зробили операцію, поставили стент. І він був мертвий дві з половиною хвилини, але Бог його воскресив. Бог його воскресив. Я хочу свідчити, церква, що Бог завжди діє вчасно в нашому житті. Якщо ти любиш Господа, якщо ти покладаєшся на Нього, як, якщо ти проходиш важкі обставини в житті, Бог завжди поруч, і Він завжди діє вчасно в нашому житті. Тож на сьогоднішній момент його ведуть лікарі, і вони кажуть, ви знаєте, те, що ваш чоловік вижив, його реанімували вчасно, і він живий, це чудо.
Але ще більше чудо, що через місяць його серце восстановилося настільки, що люди досягають е, таких результатів через півроку, через рік після інфаркту, а в нього такий результат через місяць. То я ж свідчу, що Господь наш зцілитель, Спаситель, Він є наше життя. Тож завжди до Нього звертайтесь, Він завжди вас не покине. Амінь. Дякую, церква.